Вітаю вас! Це «Країна здоров'я». Мене звати Володимир Волошин. Ох ж ця сухість шкіри, яка нам завжди заважає, створює дискомфортні умови, відбувається свербіж невеличкий, також стягнутість. Загалом, як вирішити цю проблему? Як зробити так, щоб ваша шкіра завжди почувала себе здоровою, друзі? Ми поговоримо про це у нашій програмі сьогодні з гостем нашої студії, лікарем-дерматологом Іриною Мацедонською. Не перемикайте. Отже, це «Країна здоров'я». Ірина, день добрий.
Добрий день.
Ну, я поставлю вам це запитання, але, в принципі, я думаю, кожен зустрічався з таким явищем, як сухість шкіри. От, і наскільки ви часто, як спеціаліст, зустрічаєтесь з таким явищем? От, і як багато, як часто, як багато, і які пацієнти до вас приходять, з якими симптомами?
Звичайно, майже кожного дня я стикаюся з цією проблемою. Особливо часто такі пацієнти звертаються до мене в зимній період року, коли настає опалювальний сезон, стає сухим повітря в кімнатах, в квартирі, плюс хлорована вода, плюс морози.
Угу. В квартирі? Угу.
Все це посилює існуючу сухість шкіри.
Як це впливає на шкіру, до речі, на саму на шкіру і взагалі, крім того, що у нас сухе повітря, холодно на вулиці, перепади температур, наскільки я розумію, так, від того шкіра сухіше.
Так.
До чого призводить сухість шкіри взагалі?
Ця проблема, вона дуже важлива для пацієнтів, які страждають на неї, тому що вони не можуть нормально вмитися водою, це призводить до стягнутості шкіри, до свербіжу, який їх турбує.
Угу.
Вона може почервоніти, почати лущитися. І взагалі це велика проблема, тому що все це відбувається в основному на шкірі обличчя, і все це дуже добре помітно для оточуючих людей.
Угу. Ну, але все ж таки, ми вмиваємося зранку. От, вологою насичуємо шкіру там частково, так? Та все ж таки в кімнаті, в квартирі мають бути ті чи інші технічні засоби, які допомагають зволожувати повітря, правда?
Правда.
Зволожувачів зараз дуже багато. Вони є різні, різної потужності, які допомагають зволожити повітря в квартирі. Які ваші методи і поради будуть для того, щоб от зараз в опалювальний період зволожити повітря в квартирі?
Ну, є декілька методів, окрім зволоження повітря, окрім того, що треба вживати багато рідини, це такі загальні засоби, які поможуть. Але основне з точки зору дерматолога, як так сказати, підвищити і зволожити шкіру, це так звані реліпіданти. Є крема-реліпіданти, або ще їх називають емольєнти. Продаються вони в аптеках, це лікувальна косметика. Вона розрахована на суху шкіру, і тільки вона достатньо може зволожити шкіру.
Угу. Холодне повітря, ми вже говорили. Опалювальний сезон почався, надмірна, ну, скажімо так, надмірна сухість повітря і жара, справжня спека в квартирах, деколи ми з цим також зустрічаємось. Сонячні промені, паління, алкоголь, хлорована вода, і незрозуміло взагалі, яка вода у нас тече з кранах, да? Деколи буває таке навіть. Лосьйони ми використовуємо. До речі, дуже важлива проблема сухості шкіри – це для дівчат, для жінок в першу чергу, тому що з іншого боку вони також використовують ту чи іншу косметику. Ще які фактори впливають на те, що наша шкіра стає сухою?
Шкіра, вона може бути генетично обумовлена, що вона суха. Це недостатня кількість сальних залоз і недостатнє зволоження шкіри за допомогою ліпідів.
Угу.
Або може бути набутою сухість шкіри при неправильному догляді за шкірою, коли жінка використовує досить агресивні засоби для зняття макіяжу, гелі, пінки, мила.
Угу. Угу. Так.
Коли жінки користуються досить часто скрабами для омолоджуючих процедур, або коли тривало застосовують депігментуючі засоби.
Угу. Які найбільш такі, знаєте, вороги шкіри, які засоби? Це дійсно депіляційні креми, там, от, скраби різноманітні.
Це скраби, це агресивні засоби для зняття макіяжу.
Кого можна вважати? Яка альтернатива?
Альтернатива – гідрофільні основи, спеціальні засоби для зняття макіяжу, які мають гідрофільні основи, тобто вони спеціально розроблені для сухої шкіри.
Так.
Це молочко, як правило, міцелярні води, які розроблені для сухої шкіри, тому що ще існують міцелярні води і для комбінованої, і для жирної шкіри.
Угу. Угу.
Тобто треба покупати косметику, яка розрахована, і засоби для зняття макіяжу, які розраховані для сухої шкіри.
Теоретично, як має виглядати профілактика шкіри, ну, скажімо так, для того, щоб вона була здоровою, не сухою у кожної дівчини, про що кожна дівчина, жінка має пам'ятати?
Правильне харчування, перш за все, достатньо поступлення вологи, достатньо пиття води,
Угу.
правильний догляд за шкірою.
Угу. Так.
Ще буває, що набута сухість, вона виникає при розладах нервової системи, при ендокринних розладах різноманітних. Вікові особливості є виникання сухої шкіри.
Угу. Угу.
Дуже, дуже багато факторів, тому і мультифакторний догляд повинен бути, щоб шкіра була здоровою і не сухою.
От якраз на два важливих аспекти ви щойно звернули увагу. Це вода, звичайно ж, ну і друге – це правильне харчування. Про них ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми. Друзі, дуже важлива тема. Про сухість шкіри сьогодні спілкуємось, не перемикайте.
Отже, як оздоровити свою шкіру у холодну пору року? Ми сьогодні спілкуємось з лікарем дерматовенерологом, так правильніше навіть буде, Ірина, сказати, кандидатом медичних наук, лікарем вищої категорії Іриною Мацедонською. Ще раз день добрий.
Добрий день.
Отже, правильне харчування. Давайте на ньому більш уваги звернемо зараз. Для того, щоб не потерпала шкіра. Харчування правильне – це що? Що ми маємо споживати? Овочі, фрукти, насичені водою, так, наскільки я розумію?
Ну, в раціоні потрібні присутні бути і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо в достатній кількості, яйця, зернові.
Угу. Слухайте, ну, але овочі, от, до прикладу, беремо огірки. Вони ж не тільки от дівчата їх їдять, деколи і маски з них роблять.
Угу.
В принципі, це також сприяє.
Можна, але огірки вони корисні при жирній шкірі, не при сухій.
Угу. При жирній шкірі, так?
Да, вони зменшують жирність шкіри.
Угу. Тобто при сухій шкірі не можна використовувати і робити такі маски.
Ні.
Які маски можна все ж таки робити, коли шкіра маємо проблеми з сухістю шкіри, от, на дому? Використовувати ті чи інші маски, проводити там ті чи інші процедури для шкіри, як дівчина, як жінка?
Я взагалі, як лікар-дерматолог, можу зауважити, що правильний догляд – це не тільки маски.
Так.
Це правильні засоби для зняття макіяжу, правильні засоби для того, щоб тонізувати шкіру, тобто тоніки, міцелярні води, правильні засоби, нічні крема, денні крема для догляду за шкірою, перш за все. А маски самі по собі – це такий миттєвий засіб, який може покращити стан шкіри на декілька годин.
Тобто ви більш таких більш традиційних засобах прихильник, так?
Так, да.
Що ви порекомендуєте дівчатам з приводу того,
Ще я можу зауважити, вибачте, по догляду за шкірою сухою, окрім місцевої терапії, кремів, тоніків, міцелярних вод, треба ще звернути увагу на так звані вітаміни для шкіри, волосся і нігтів.
будь ласка, ви мене випередили, бачите? От, ну давайте вже про вітаміни тоді поговоримо, про харчування зрозуміло, овочі, фрукти, якомога їх більше споживати, тим більше в той час, коли холодно, і от маємо зараз фактично скоро вже зима на вулиці.
Да, які містять.
От тепер про вітаміни. Цих вітамінних комплексів також багато, але ви кажете, що є спеціальні вітаміни для нігтів, також для шкіри. Так, що це за вітаміни?
Так, їх багато, назви я не буду називати, але, як правило, там в назві вже вказано, що це вітаміни для підвищення, для
Пришвидшення росту.
Пришвидшення росту волосся або для зміцнення волосся, нігтів, для покращення стану, для шкіри.
Так. А безпосередньо для шкіри?
Тобто всі ці вітаміни, треба зауважити, що там не тільки вітаміни діють як благотворні фактори. Там багато мікроелементів, макроелементів, біотин туди входить до складу, жирні кислоти, омега-кислоти і багато інших корисних речовин для шкіри.
Угу.
І всі ці так звані вітаміни, хоча це не тільки вітаміни, а комплексні такі біологічні добавки, вони покращують стан і шкіри, і волосся, нігтів як дериватів шкіри.
Угу. Багато хто з дівчат також відвідують сауну, бані, водні процедури, спа-процедури проводять протягом от навіть холодного часу, холодної пори року. Наскільки часто це потрібно робити і чи дійсно це сприяє, скажімо так, омолодженню шкіри?
Це сприяє підвищенню тонусу шкіри і на деякий час її омолоджує.
І все. От, але як часто? Раз на тиждень.
Раз на тиждень, я думаю,
От кожної дівчини є свій графік і жінки. Раз на тиждень, два рази на тиждень, щодня хтось полюбляє ходити.
ну, якщо є таке бажання і змога, то раз на тиждень, я думаю, буде достатньо.
Можливо. Угу. Надмірна кількість вологи, вона не шкодить шкірі? Надмірна кількість води.
Надмірна кількість води, якщо це вода хлорована, то, звичайно, або містить якісь антисептики, наприклад, як в басейні, то це, звичайно, не приносить користі для шкіри.
Так. Угу. Угу.
Звичайна вода, вона теж підсушує шкіру, вона її не зволожує.
Угу.
Може зволожити шкіру міцелярна вода або так звані термальні води, які містять багато мікроелементів і макроелементів.
Ще таке, якщо, от як, в принципі, визначити, що наша шкіра спадково суха, так? От ви говорили про те, що можна визначити якось, правильно ж цей факт?
Так, це можна визначити досить просто.
Як це визначати?
Якщо у дівчини дуже світлий колір шкіри, світле волосся, світлі очі, маленькі пори на обличчі, якщо шкіра ніколи не блищить, і якщо дівчина при вмиванні водою вона ощущає дискомфорт у виді стягнутості шкіри, то це ознаки сухої шкіри.
Угу.
Напевно, що в цієї дівчини вона суха.
Угу.
Є ще деякі тести, прості досить, для визначення типу шкіри.
Які?
Можна зранку встати, взяти серветку паперову і прикласти до шкіри лоба або носа, або підборіддя. Якщо там залишаться жирні плями, то це ознака жирної шкіри. Якщо ніяких жирних плям не залишається, скоріш за все, шкіра суха.
Угу.
Можна також визначити і пружність шкіри. Якщо прикласти палець до шкіри і там залишиться слід, то значить шкіра не просто суха, вона і зневоднена, і вона вже без тонусу, вона не еластична.
Угу.
У тих, в кого суха шкіра, якими засобами хімічними, там, так, косметичними не можна і категорично заборонено користуватися?
У осіб, в яких суха шкіра, категорично не можна користуватися скрабами, пілінгами, кремами, які містять кислоти у високих концентраціях, або гліколіву кислоту, або фруктові кислоти.
Так.
Не можна безконтрольно використовувати депігментуючі крема, тому що вони теж пересушують шкіру. Не можна користуватися агресивними засобами для зняття макіяжу.
Угу.
На лужних основах які.
Тобто, фактично, тим, у кого суха шкіра, турецький хамам не передбачений з пілінгом.
Так, тому що це пересушиться, але якщо потім її зволожити за допомогою кремів або олій, то це буде процедура переноситися досить добре, тому що перший етап хамаму – це ми звільняємося від змертвілих кліток епідермісу, але потім повинен бути присутній другий етап у вигляді зволоження кремами або маслами.
Про наслідки сухості шкіри, про методи лікування і профілактики ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми. Не перемикайте, це «Країна здоров'я». У холодну пору року ми зачастую стикаємось з проблемами шкіри, з її сухістю. Саме про це і про те, як їх вирішити, ми сьогодні спілкуємось в програмі «Країна здоров'я» із лікарем-дерматовенерологом, кандидатом медичних наук, також лікарем вищої категорії Іриною Мацедонською. Ще раз день добрий вам, Ірина. І от третя частина нашої програми.
Добрий день.
До вас багато пацієнтів, думаю, звертались. От, зокрема, із симптомами сухості шкіри, зокрема, із наслідками сухості шкіри, так, до чого призвело таке явище. З чим найчастіше ви зустрічаєтесь, що потім потрібно лікувати, до чого призводять такі ситуації і чого варто на початках уникнути?
Дуже часто я стикаюся з такими проблемами, як ксероз, це сухість шкіри, яка загального характеру, або ксероз може бути ознакою, як однією з ознак при атопічному дерматиті.
Угу.
Це все дуже неприємно для пацієнтів, як маленьких, так і дорослих. Шкіра може лущитися, червоніти, відчуття стягнутості може викликати. Ксероз може загострювати перебіг атопічного дерматиту, тому всі явища, пов'язані з сухістю шкіри, потрібно нівелювати за допомогою так званих реліпідантів або емольєнтів. Це
Тільки вони допомагають. От триліпіданти, емолієнти, ми сьогодні так часто їх згадуємо.
так, вони допомагають, тому що ці крема Вони продаються тільки в аптеках, це лікувальна косметика, і вони імітують водно-ліпідну мантію шкіри, тобто наш захисний бар'єр.
Угу. Угу.
При нанесенні вони утворюють цей захисний бар'єр, причому ці ліпіди, які входять в склад реліпідантів, вони імітують ліпіди нашої шкіри, подібні до неї. І тому при користуванні регулярному емольєнтами або реліпідантами шкіра буде зволожена кожного дня. Так як вони змиваються водою, то це потрібно робити після кожної водної процедури.
Угу.
І наносити на ледь вологу шкіру ці засоби.
Від багатьох людей, своїх друзів, знайомих, я чув таку фразу, що шкіра і там ті чи інші висипи на шкірі, але й загалом шкіра може говорити про ті чи інші захворювання в нашому організмі. Наскільки це правда?
Значить, шкіра, як правило, являється дзеркалом шлунково-кишкового тракту і сигналізує про проблеми, які виникли з боку шлунково-кишкового тракту, перш за все. Це може бути дискінезія жовчовивідних шляхів, холецистит, реактивний панкреатит або дисбактеріози, які спостерігаються майже в кожної першої в нашому суспільстві. Тому, перш за все, при проблемах зі шкірою треба звернути увагу на стан шлунково-кишкового тракту. Також проблеми зі шкірою виникають при ендокринному дисбалансі. Тому на другому пункті, другий пункт у нас – це обстеження рівню гормонів і щитовидної залози, наднирників, естрогенів, прогестеронів, якщо мова йде про здоров'я жінок, рівнів цих гормонів.
Угу.
І тут потрібна допомога дерматологу не тільки з боку гастроентеролога, а потрібен і ендокринолог, іноді гінеколог-ендокринолог.
Угу. З найбільшою проблемою сухості шкіри, з якою ви зустрічались в своїй практиці? Що вам найбільше не сподобалось у пацієнта, який там не дотримався ваших порад, можливо, і чого не варто допускати при догляді за своєю шкірою?
Це складне запитання. Я просто пораджу всім пацієнтам, які стикаються з тими чи іншими проблемами, які вони не можуть вирішити самостійно. Якщо вони спостерігають, що стан їхньої шкіри погіршується з кожним днем, то не треба зволікати, не треба це затягувати, треба звертатися до дерматолога.
Затягувати.
Дерматолог визначить або дерматокосметолог визначить тип вашої шкіри, визначить засоби для догляду і детально і ретельно розповість, чого категорично не можна робити, що можна робити, якщо можна, то як часто, якими засобами потрібно користуватися.
Ну, або ж, як мінімум, пити багато води протягом дня.
Можна пити багато води, але не всі будуть не у всіх шкіра буде зволоженою, тільки якщо пити багато води.
Я вам дякую за ваші поради, дякую за те, що сьогодні пояснили, допомогли розібратися і провели таку, скажімо так, візуальну профілактику і допомогли нашим глядачам зрозуміти, яких правил потрібно дотримуватись, аби їхня шкіра була і відчувала себе завжди здоровою. До зустрічі ще неодноразово в нашій студії, друзі, в програмі «Країна здоров'я».
Маєте цікаву тему для обговорення? Залишайте її на сайті соцкраїна.ком. Ну і також зараз ви бачите телефон для наших потенційних можливих рекламодавців, з якими буде приємно поспівпрацювати. Ну і розповісти про ті чи інші продукти, зокрема, можливо, навіть засоби для шкіри. Друзі, це була програма «Країна здоров'я». За традицією бажаємо здоров'я і побачимось в ефірі телеканалу «Соціальна країна».